Ну, ось ми зайшли до вольєру, де знаходяться у нас кращі сови України. Да, ну оце так ми їх вигулюємо. Вони дуже гарні, дуже романтичні.
У перекладі з латині назва цього хижака означає не що інше, як чаклун, пояснює орнітолог Максим Гаврилюк. Сови – це птахи-загадки, які ведуть нічний спосіб життя.
Люди, які не настільки обізнані з їхніми особливостями екології, їхній образ є таємничим, адже як вночі можна не тільки літати, але ще й полювати.
Черкащина не дуже привабливий регіон для проживання сов. Все залежить від того, чи є для них їжа, розповідає науковець. Тож всього три види сов можна зустріти у природі – сіру, вухату та сича. Останній найчастіше живе поближче до людей, в будівлях. Іноді малеча хатнього сича через комин може опинитися просто в будинку. Тоді, радить орнітолог Максим Гаврилюк, пташеня варто посадити на дерево або на будівлю, адже поруч обов'язково є батьки, які знайдуть і, як стемніє, принесуть їжу. Бо ж малеча сов дуже рано, ще не вміючи літати, покидає гніздо і до нього вже не повертається.
А у сов ви знаєте, що самка більше за самця?
У Совинім Яру зараз мешкає пара червонокнижних пугачів. Орнітологи дослідили. У природі на Черкащині їх практично неможливо зустріти. Хіба випадково залетять, говорить Максим Гаврилюк. Тож час від часу подивитися на них сюди приїжджають місцеві.
Ви знаєте, що пугачі – це найбільші сови. І вам взагалі неймовірно пощастило, тому що я в пугачів в природі жодного разу не бачив. Тобі подобається, Даша, пугачі? Що тобі в них подобається?
Те, що в них самки великі. Взагалі я вражена, це дуже цікаві таємничі птахи, і щоразу дивлюсь на них як вперше. Кожна має якусь свою рису обличчя, і так цікаво ніби дивишся і намагаєшся зрозуміти, боже, що ж вона там таке думає.
Започаткував розведення сов у Водяниках Олександр Черевко близько 20 років тому. Каже, знайомий орнітолог привіз четверо пташенят. Відтоді має цю справу за хобі, розводить і випускає в природу. Щоправда, каже, далеко не летять.
І по сьогоднішній день в одній із башнів будинку живе родина сичів уже, ну, теж дуже багато, більше 15 років. Взагалі, в свій час я мав вольєр у селі, де всі види сов вирощував. Це і сіру неясить, і сову вухату, і там сичів. З січня по березень Тут до лісу під'їжджаєш і чути, як пугач вже кує свою пісню.
Нещодавно, розповідає Олександр Черевко, який працює ректором університету, вони разом із колегами, орнітологом Максимом Гаврилюком та краєзнавцем-істориком Григорієм Голишем, написали і видали книгу «Найзагадковіший птах України», де зібрали як наукові факти про сов, так і те, як вони представлені в етнографії, нумізматиці, літературі, топоніміці. Нині у Совинім Яру живе лише ця пара пугачів. Максим Гаврилюк додає, до них завжди буде інтерес, не лише пізнавальний, а й науковий. Адже чим більше досліджуєш цих птахів, тим більше інтерес вони викликають. Ольга Мальована, Максим Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.